Усім привіт! З сьогоднішнього дня починаємо практику C#. Будемо розробляти мобільний застосунок на Xamarin Forms. Це буде звичайний to-do list, хоча за вашим бажанням ми можемо якось його прокачати. Створювати застосунок будемо на стрімах, але я вирішив сьогодні записати це відео, де буду встановлювати Xamarin, налаштовувати його, а також налаштовувати емулятор, щоб не витрачати на це час на стрімі. Ну, почнемо з того, що якщо у вас не встановлена Visual Studio, треба її встановити. Для цього ми йдемо на сайт Visual Studio Microsoft.com і скачуємо Visual Studio Community 2022. Потім запускаєте і треба дочекатися, поки буде отаке от віконце. Для тих, у кого вже встановлена Visual Studio, треба у пуску знайти Visual Studio Installer. І далі, після запуску, натиснути Modify. Оновити Visual Studio варто, я думаю. І от натискаєте Modify. Все далі буде майже однакове для тих, у кого була Visual Studio до цього, і ті, хто тільки її скачали. По-перше, треба обов'язково, щоб стояла галочка навпроти .NET Desktop Development. Без цього на C# розробляти не вийде у Visual Studio. Крім цього, ви можете поставити галочку навпроти ASP.NET and Web Development, якщо ви далі будете розробляти веб-застосунки, бек на C# і ASP. Але нам потрібна сьогодні оця галочка .NET Multiplatform App UI Development. Після того, як поставили галочку, заходимо в Individual Components і шукаємо. За допомогою пошуку ви можете так знайти. Шукаємо Xamarin Remote Simulator. У мене Remote Simulator вже стоїть, галочка. Це якщо у вас є MacBook, і ви будете розробляти і для iOS також, ви можете через Windows під'єднатись до MacBook і запускати на MacBook симулятор, і він буде транслювати цей симулятор у Windows. Але треба обов'язково оця галочка, просто Xamarin. Ця не дуже обов'язкова, якщо у вас нема MacBook, а от Xamarin must have. Крім цього, от вже в мене стоїть Android SDK Setup, але давайте я ще перевірю. Ось є .NET SDK for Android, OpenJDK, по-моєму, теж треба, наскільки я пам'ятаю. Ну, коротше, оці всі галочки треба, щоб стояли. Android IDE Support for Unreal Engine це не треба. Unreal Engine ми не будемо сьогодні так 100% розглядати. Крім цього, тут он є emulators. Emulators. Тут треба поставити дві галочки: Google Android Emulator, і в мене одразу поставилась і друга галочка Intel Hardware Accelerated Execution Manager або HAXM. Ось. Напевно, треба одразу це сказати. Я точно не пам'ятаю, але, по-моєму, на AMD, якщо у вас процесор від AMD, оця галочка не потрібна. Можливо, я помиляюсь. Але я точно знаю, що оцей HAXM, він конфліктує з Hyper-V. Тому, якщо у вас у системі є Hyper-V, ну, встановлений Hyper-V, давайте я покажу, що це таке. Можливо, ви навіть не знаєте, що це таке, і не знаєте, чи у вас він встановлений. Заходимо в панель керування, заходимо в програми, програми та засоби, увімкнути або вимкнути увімкнення або вимкнення засобів Windows. І ось у мене одразу тут Hyper-V. Оця галочка не повинна тут стояти. Якщо у вас AMD, по-моєму, вона потрібна. І навпаки, HAXM не потрібен. Оце краще загуглити і спробувати самому. У мене Intel, тому буде. Я ставлю у себе HAXM. Ось. Ніби це все. Ой. З приводу емулятор. Ой, емулятор. Да, ніби це все. І обов'язково у Language Packs повинна стояти англійська мова. У вас може стояти інші якісь мови, якщо вам вони потрібні. Але обов'язково в налаштуваннях треба поставити, щоб англійська була основною. Тобто мовою інтерфейсу Visual Studio, мовою помилок усіх, бо якщо буде стояти інша якась мова, то можуть бути проблеми потім, щоб загуглити, щоб знайти рішення вашої проблеми. Бо усі помилки у Гуглі, майже усі, ладно, виключно англійською мовою. Є деякі, які можна знайти іншою мовою, але більшість, майже всі англійською мовою. Тому краще просто поставити англійську мову і все. І не паритись. От. Ну і далі, по-моєму, при встановленні тут буде install. Якщо у вас вже стояла Visual Studio, то Modify. Натискаємо Modify. Так. Ну і чекаємо. Так, ну що ж, у мене все скачалось, встановилось. Я натискаю Launch. Це можна закрити. Далі Continue without code. Тут тепер Tools, Options. Заходимо в Xamarin, Android Settings. І перевіряємо, щоб у Java Development Kit Location і Android SDK Location були прописані шляхи до папки. Якщо вони не прописані, можете подивитись, де вони в мене знаходяться. І так само от через три крапки і Browse знайти, де ця папка знаходиться, і додати її. Ось. Крім цього, треба у Android, Android SDK Manager. Тут у мене вже стоїть Android SDK Platform 34, Android SDK Platform 33. По-моєму, оце ще Google Play Intel Atom System. По-моєму, це десь треба. Коротше, так, я краще поставлю цю галочку. Ось. Тут стоять такі от галочки. Weather. Тут нічого не треба. По-моєму, оце треба SDK Patch Applier. По-моєму, треба. Хай буде. Натискаємо Apply Changes. Accept. Accept. І чекаємо встановлення. Так, коли все скачалось, встановилось і оновилось, у мене, до речі, не довелося оновлювати Android-емулятор, воно саме все оновило. Тепер заходимо в Tools, Android, Android Device Manager.
Тут додаємо емулятор. Я додам. Я тут піксель 6. Ні, тільки п'ятий. Тільки п'ятий піксель. Ну, добре. Хай буде п'ятий. API 34. Давайте API 33. Точно, що шостого пікселя немає. Точно шостого пікселя немає. Ладно. Хай буде п'ятий. Оця галочка теж. Чому вона не ставиться? Я зрозумів, чого не ставиться, тому що треба. Ну, да, окей, хай буде четвертий піксель. Плюс Store хай буде. В нашому випадку це, по-моєму, не треба. Але хай буде на майбутнє, можливо, буде треба. Ну, тут все за замовчуванням. Create. Все, воно створилося. Старт. Зараз запустимо сам емулятор. Отак він виглядає. Так, ну, нарешті він запустився. Я ще чекав, поки там оновляться якісь ну, система, якісь програми. Ось. Тепер давайте створимо проєкт. Так, Xamarin. Шукаємо Mobile App Xamarin Forms. Оце нам треба. Next. Я залишаю ім'я і шлях до проєкту таким самим. Ви можете його змінити, як вам зручно. Create. Далі Blank. Я залишу і Android, і iOS, хоча iOS нам, в принципі, не треба буде. Тільки якщо у вас є MacBook і ви можете тестувати, можете залишити. А так, в принципі, я не буду показувати якісь нюанси на iOS. Але залишу, хай буде. Натискаю Create. У нас одразу для запуску обрався Pixel 4 емулятор, який ми встановили. Ну і давайте запустимо. Так, компіляція пройшла успішно. Застосунок запустився на емуляторі. Так він виглядає. Це дефолтний замарінівський застосунок. Ось, все працює. На стрімі будемо вже розробляти конкретний застосунок To-Do List. Тому всіх чекаю на наступному уроці, на наступному стрімі. Всім пока!